НІЧ ТАКА РАДІСНА ЗОРЯМИ СВІТИЛА у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, танець мов пали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Ми також серцем до Бога припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Христос народився! Дорогі друзі, дозвольте від щирого серця привітати вас з Різдвом Христовим і побажати вам та вашим сім'ям рясних Божих благословінь. Також бажаю вам міцного здоров'я та Божої охорони. І, звичайно, від щирого серця бажаю, щоби мир прийшов в Україну. Дорогі слухачі, в час, коли світ згадує про Різдво Христове, хочеться зачитати Євангелію від Луки, другий розділ з 8 тексту, де ми читаємо про те, що коли Христос воплотився і народився як людський син у Вифлеємі, то в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим.
Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з анголом сила велика небесного війська, тобто дуже велика кількість Господніх ангелів, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Дорогі друзі, особливу увагу хочеться звернути на 10 та 11 тексти прочитаного нами розділу, де записані такі слова Господнього ангела: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам, тобто звіщаю вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». І я від щирого серця бажаю для кожного із нас, дорогі слухачі, цієї різдвяної радості. Істинною різдвяною радістю є радість через прихід Спасителя. Тобто істинною різдвяною радістю є радість спасіння людини від гріхів та від вічного вогняного озера через віру в Спасителя Ісуса Христа, а також різдвяна радість спасіння полягає у живій надії на вічне життя з Богом у Його блаженному небесному Царстві. Через Євангелію від Івана 11:25 так говорить Господь Ісус Христос: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре фізично, але буде жити вічно у Божому Царстві». А зараз давайте згадаємо про дію різдвяної радості.
Коли апостол Павло разом із Божим служителем Силуаном були ув'язнені за Слово Боже у місті Филипи, то вони звіщали Євангелію в'язничному сторожеві, який був у дуже важкому духовному стані і навіть хотів себе вбити. Але коли цей сторож повірив в Євангелію Господа Ісуса Христа і прийняв свідоме святе водне хрещення в дорослому віці, а також його домашні увірували в Євангелію та прийняли свідоме святе водне хрещення у дорослому віці, то у книзі Дії святих апостолів 16:34 ми читаємо: «І радів він, тобто сторож, з усім домом своїм, що увірував в Бога». В його життя прийшла радість спасіння. Дорогі слухачі, можливо, хтось із нас ще не пережив особисто цієї різдвяної радості спасіння від гріха. То приймім прямо зараз тверде рішення у своєму серці, щиро покаятися перед Господом за свої гріхи і повірити в Євангелію. Тобто зробити новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми будемо щодня уважно читати, вивчати і виконувати. І ця різдвяна радість спасіння, яку пережив цей в'язничний сторож, прийде і у наше особисте життя. На завершення дозвольте ще зачитати для нас слова апостола Павла, звернені до в'язничного сторожа, а сьогодні вони звернені до нас, які записані у книзі Дії святих апостолів 16:31. Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. Слава Ісусу Христу!